Старезний дуб від часу незалежний, у його кронах соки довголіття. Стоїть край лісу в просторі безмежнім, літа, як мить, рахує на століття. Все пережив цей дуб на світі тліннім, біду і голод, революції і війни. У глиб історії сягає те коріння, сьогодні він під захистом надійним. Буяє зелено цей велетень крислатий, стоїть, немов володар на сторожі, у його тінь могли колись ховатись і чумаки з дороги перехожі. Під ним козак освідчився в коханні. Єдиний раз, навіки й до загину, голубив милу з ночі до світання, а зранку в бій за вільну Україну. Століття промайнули з того часу, чимало люду ховалося в затінку. Він пам'ятає молодого ще Тараса, Нечуй Левицького і Лесю Українку. І ні по чим йому печалі і негоди, і які б не були в світі переміни, стоїть, як міць славетного народу, як буйна сила неньки України.